Багато хто любить сни у книгах та кіно, а ще більше людей їх ненавидить, тому сьогодні постараємося цю другу категорію людей скоротити. Для цього спершу визначимо 5 помилок в написанні сцен снів, а потім розберемо 9 крутих способів, як використати сон у вашому творі. І після цього детально розглянемо сни із чудового серіалу Твін Пікс та фентезі-циклу Архів Буресвітла. Перша помилка – це холості набої. Зазвичай це відбувається на початку історії, коли ставки на висоті, щось дуже епічне. Герой біжить від дракона і натрапляє на Дарта Вейдера. Потім виявляється, що планета замінована, а потім герой прокидається. Особисто я в таких ситуаціях почуваюся обманутим. Гірше цього може бути лише ця сама ситуація в кульмінації історії. Тоді книгу прямо в крематорій. Такі моменти означають, що у вашій історії насправді нічого то й не відбувається. Це все так і залишилося в голові персонажа, тож реального впливу на хід сюжету не було. Друга помилка – це безкінечний сон. Класно мати коротенький сон, але якщо це цілий розділ чи навіть два, то читачу набридне, тому що в зоні ризику нічого немає, герой прокинеться і всі ці події анулюються, а витративши на них так багато часу, читач засмутиться. В ідеалі сни у ваших книгах мають бути короткими та мати вплив. Третя помилка – це пастка нормальності. Сни – це дуже дивна площина. Так, у людей бувають сни, де все здається реальним і буденним, але все-таки сон – це щось ненормальне, тож не намагайтеся його нормалізувати. Нехай там творяться незрозумілі речі. На мою думку, сцени з червоною кімнатою у Твін Піксі – це просто апогей даної поради, їх детальніше розглянемо пізніше. Четверта помилка – гра в символи. Ми знаємо, що сон у наших книгах – це якась алегорія. Коли герой в житті щось не встигає, йому сниться зламаний годинник. Коли заснув голодним, то сниться бенкет. Але це занадто все на носі. В реальних снах ми ламаємо голову, щоби хоч щось там зрозуміти, тому не варто робити суперпрямолінійні натяки. І п'ята помилка – це втрачений потенціал. Це коли у вас є дуже крута сцена, але чомусь замість того, щоб додати її в сюжет, ви просто перетворюєте цю сцену на сон і по суті марнуєте її потенціал стати дуже гарним сюжетним поворотом або способом розкрити персонажа. Тому якщо ви можете зробити сон реальним, зробіть. Окей, тепер перейдемо до того, як же по-людськи ввести сон в історію, щоби читач вас не зненавидів. Перший спосіб – сни як окреслення, тобто підготовка підґрунтя для чогось важливого чи шокуючого, форшедовін одним словом. У книзі «Новини мореплавства» дочці сниться, як будинок падає в океан. А на наступній сторінці, коли вона вже прокинулася, дім на узбережжі справді впав у воду. В даному випадку це не просто сон, а свого роду передбачення. Тут сновидіння має вплив на сюжет.
Другий спосіб – це откровення. В серіалі «Сопрано» є багато сцен зі снами. Завдяки одному із них персонаж зрозумів, що в його компанії є шпигун, і це, по суті, зберегло життя персонажа. Крім того, сон там не лише допоміг знайти зрадника, але й допоміг також прийняти цей факт, оскільки шпигуном виявився дуже близький друг. Третє – сон як комедійна розрядка. У Великому Лебовські, коли його накачали, то персонаж поринув у дивакуваті сни, де, до прикладу, Саддам Хусейн подавав йому взуття для боулінгу. Така сцена не впливає на сюжет, але є просто приємним ліричним відступом, особливо якщо вона недовга. Четверте – сон як спілкування з надприроднім. В науковій фантастиці різні прилади можуть вплинути на сон та зв'язати людину із чимось надприроднім. У хорорах монстри можуть комунікувати із жертвами через сон. А у фентезі містичні істоти або боги також можуть спілкуватися з героями і допомагати їм таким чином приймати рішення. П'яте. Сон як паралельна реальність. У вас можуть бути дві основні локації, де відбуваються події книги – реальний світ та світ снів, у якому вчинки теж матимуть значення для реального світу та героїв. Класний приклад в архіві Буресвітла, його в кінці відео розглянемо. Ще популярний приклад – це фільм «Початок», де взагалі половина кінострічки проходить у світі снів. Так, це дуже довго, і раніше говорили, що це може бути помилкою, але якщо події у світі снів мають вплив на історію, то тут проблеми не бачу. Померш у тому світі снів, ти помираєш у реальному світі, тож тут досить обґрунтовано. Так само ми говорили, що символізм може бути помилкою, але знову ж таки, якісно зроблений, він стане шостим крутим способом, як використати сон. Наприклад, герою сниться, що він роздавив маленький пагін, який тільки-но проклювався з-під землі. А згодом бачимо, як цей персонаж в погоні за успіхом власного бізнесу придушив молоду компанію, яка тільки починала зводити кінці з кінцями. Сьоме – це сни як бажання. Це чудовий спосіб розкрити особистість героя. У реальному житті ми також часто бачимо сни якраз про те, чого бажаємо, про що часто думаємо. Книга 2666 має, напевно, найбільшу кількість снів у літературі, ну там і сторінок в районі тисячі. За сюжетом героїня все життя переслідує загадкову особистість Арчимбольді. І одного разу бачить сон. Коли вона нарешті заснула з увімкненим телевізором, їй приснився Арчимбольді. Вона побачила, як він сидів на величезній вулканічній плиті, одягнений у лахміття, з сокирою в одній руці, і сумно дивився на неї. Це дуже ексцентричний сон. Причому тут вулкан, сокира, незрозуміло. Але ця сцена передає якраз сильне бажання жінки дістатися Арчимбольді, він їй навіть уже сниться. Восьме – сон як неможливе. Визначіть, чого ваш герой дуже сильно хоче, чого він прагне, добивається, але через певні сюжетні особливості не може отримати. Автор тут бачить, що читач хотітиме, щоби герой це мав, але через внутрішню логіку світу таке неможливо. І вирішенням проблеми тут є сон.
Ви можете приємно здивувати читача, подавши в книзі сцену, де, до прикладу, справдилася якась безумна теорія фанатів, чи ще щось, що виглядало б нелогічно у світі книги. Але у сні це зробити можна, оскільки з настанням ранку все зникне і наслідків не буде. У книзі Донни Тарт один з персонажів помирає, і для протагоніста є дуже важливим, що хоча б раз у житті з цим героєм поговорити. Через смерть це, звісно, неможливо, але воно є необхідним для емоційного стану, як персонажа, так і самого читача. Тож Донна оформлює таку розмову у вигляді сну. Це створює відчуття завершеності та є приємним бонусом. І дев'яте – сни як страхи. Куди ж без цього? Скільки жахіть нам снилося через те, що ми мали страх перед павуками, висотою або монстром у кущах. Це те саме, що і з бажаннями. Нам сниться не тільки те, чого ми сильно хочемо, але й те, чого ми боїмося. Це показує, ким ми є. До прикладу, людина, що планує стати вегетаріанцем, бачить сон, у якому вона закрита в кімнаті, де всюди розвішано тушки тварин, з яких стікає кров. І відчуття від цього просто жахливі, не тільки вегетаріанця, але й у того, хто їсть м'ясо. Якраз те, що герою не подобається, він бачить у сні як жахіття. І після цього персонаж приймає остаточне рішення таки відмовитися від м'яса. А зараз пропоную більш детально поглянути на ці поради на реальних прикладах з книг та кіно. Твін Пікс. Тут оглядаю тільки два сезони. Якщо їх не бачили, то обов'язково подивіться перед цим відео, бо воно того варте, а спойлерів буде багато. В двох словах про серіал. В тихому містечку знайшли труп Сари Палмер. Через це у Твін Пікс прибув спеціальний агент Дейл Купер, щоби провести розслідування. В процесі він усвідомлює, що у світі є якесь древнє зло, що надприродні речі справді існують і що його сни мають значення. А тепер бігом дивитися серіал. Добре, після 22 годин шедевру продовжимо відео. Будемо посилатися на наші пункти: нелогічність і дивакуватість. У третій серії Купер потрапляє у червону кімнату. Там сидить його стара версія – Карлик та Лора Палмер, та яку вбили. Тон тут зловісний, також нічого не зрозуміло. Карлик неприємний, він танцює, говорить у реверсі. Потім Лора підходить до Купера і шепче йому на вухо ім'я свого вбивці. Єдина проблема – Купер, коли прокинувся, то забув, кого Лора назвала. Танцюючий карлик є вказівкою на вбивцю Лори. Зараз супер спойлер, можете перемотати на 20 секунд. Отже, після смерті Лори її батько постійно танцював, то з її портретом, то просто так. І в кінці виявилося, що він був одержимий тим древнім злом, і саме він убив Лору, а карлик, що танцював у сні, вказував на танцюючого батька. Також видіння Купера багато чого окреслювали і залучали символи. У другому сезоні велетень дав йому три дивні підказки. Чоловік в усміхненому мішку, сови не є тими, ким здаються, без хімікатів він вказує. Перше пов'язане зі смертю Жака Рено, який був залучений до смерті Лори. Коли він загинув, то Купер помітив застіпку на мішку для трупів, що виглядала наче усміхнене обличчя.
Друге – сови. Вони взагалі тут є символом незвіданого. Вони постійно з'являються там, де твориться щось надприроднє. А третє вказує на однорукого чоловіка. Він сидів на наркотиках, які вживав, щоби приглушити в собі одну із древніх сутностей, яка його заполонила. А коли його посадили у в'язницю і не дали вчасно дозу, то сутність знову взяла контроль над ним. Це дало можливість розпитати її щодо вбивства. Тобто без хімікатів, тобто наркотиків, цей чоловік розкрив ту істоту, яка була в ньому, і вказав на таємницю. Сни і видіння в цьому серіалі справді є дуже специфічними, але з прогресом історії все стає на свої місця, і ти дивуєшся, що все працює як злагоджений механізм. Приклад номер 2. В архіві Буресвітла, особливо в перших двох книгах, Брендон Сандерсон часто використовує сни у сценах із Далінаром. Дуже коротко введу в курс справ. На планеті Рошар є два ворогуючі народи. Далінар є братом вбитого короля. Це чоловік молот. У молодості він на пару з братом завоював півсвіту. Далінар грубий, любить випити і все вирішує силою. Але після смерті брата він трезвіє, тому що за день до своєї смерті Гавілар попередив Далінара, щоби той пильнував, щоби тримався їхніх правил. Та Далінар, звісно, на це все махнув рукою і напився на бенкеті, на якому короля і вбили. Після цього Далінар почав бачити видіння, в яких з ним спілкувався сам Всевишній та розповідав про світ. І ці видіння справді мали вплив на персонажа, бо після них Далінар заборонив випивку на службі, примусив воїнів одягатися у повну уніформу і триматися всіх приписів. Був також вплив і на сюжет, бо завдяки цим откровенням Далінар дізнався, зараз великий спойлер до четвертої книги, можете перемотати на 20 секунд. Далінар дізнався, що його народ насправді не є корінним на Рошарі. Люди – це прибульці, які зруйнували власний світ і прибули сюди. Хоча всі вважали, що якраз той інший народ є агресором. Це повністю перевернуло розуміння світоустрою. Сни Далінара також не є нормальними, він там потрапляє в тіла інших людей та переживає події від їх точки зору. Ще дуже важливий аспект. Далінар є тим, хто мав повернути древній орден. Та з видінь він дізнався, що попередні лицарі покинули людей і зруйнували свій орден. Це сильно впливає на Далінара, він боїться, що з його орденом відбудеться те саме. І це примушує його копати глибше і досліджувати, що ж таки сталося з орденом в минулому. Наступний аспект – це вплив на оточуючих. Всі вважають Далінара безумним, бо він заявляє, що спілкувався із Богом і знає правду. Він свого роду як Ной, особливо у другій книзі, коли Далінар дізнався, що слуги людей насправді не є просто слабаками, вони вбивці під прикриттям. Він намагається донести це до своїх, та вони відмовляються позбутися своїх слуг, що призводить до сумних наслідків. Переглянувши всі ці пункти, можна зробити висновок, що основна роль, яку якісний сон повинен відігравати, це мати вплив на сюжет та персонажів. І скажу також, що всі ці помилки та поради можна непогано пристосувати і до флешбеків. Гадаю, їх можна будувати за таким же принципом. Пишіть хороші історії.